І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
Бачу Бога кожен день, як відкрию вранці свої очі. В дивнім небі голубі, перевеслі золоті, як промінь сонця, всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі, на землі, благословен всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава, всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Бачу Бога кожен день, в райдузі у небі та в дощеві, в пелюстках троянди у росі, у птахах, що в осени летять у вирі, всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі, на землі, благословен всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава, всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Бачу Бога кожен день на шляху моїм, що йде до неба. В серці духом ти живеш, ті пісні, що ти даєш, співа для тебе. Всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі, на землі, благословен всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава, всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава.
Слава Ісусу Христу, дорогі брати та сестри! Слава всемогутньому Богу Творцю, який продовжив життя, який дає здатність та можливість сприймати Боже Слово, аналізувати Боже Слово і спрямовувати своє життя згідно Божого Слова. Вся слава належить Богу. І Господь сказав: своєї слави не віддам нікому. Нехай би в кожному серці, яке має здатність та можливість слухати Боже Слово, була щира та відверта подяка та прославлення до Всемогутнього Творця. Господь дає можливість, і я хотів би сьогодні звернутися до вас з проповіддю Божого Слова. І, як завжди, ми звертаємося до сторінок Святої книги Біблії. Ми проповідуємо Святу книгу Біблію, те, що сказав Бог у своєму Слові. І сьогодні я хотів би звернутися до вас з такою темою.
Отримавши у своєму житті відповідь Бога, треба спитати, а що далі? Хотів би за приклад сьогодні взяти добре відому історію, яка записана у другій книгі царів, у четвертому розділі, яка розповідає нам наступне. Якось жінка-вдовиця одного з пророчих учнів звернулась до Єлисея, волаючи: «Твій слуга, мій чоловік помер, а ти пам'ятаєш, що твій слуга шанував Господа? Але тепер прийшов позикодавець, аби забрати собі в рабство двох моїх синів». Єлисей сказав до неї: «Чи я міг би тобі допомогти? Скажи мені, що є в тебе в домі?» Вона ж відповіла: «Немає у твоєї слугині в домі нічого, крім глечика з олією». Тоді він сказав: «Йди і напозичай собі посуду де-інде в усіх твоїх сусідів, назбирай собі якомога більше порожнього посуду. Але коли повернешся, замкни за собою і за своїми синами двері та наливай увесь цей посуд олії, відставляючи кожен наповнений». Отже, жінка пішла від його і так зробила. Вона замкнула за собою, за своїми синами двері. Вони їй подавали посуд, а вона наливала олію. Сталося так, коли весь посуд був повний, вона попросила свого сина, аби подав наступну посудину, але він відповів їй: немає більше порожнього посуду. І олія зараз перестала текти. Після цього вона пішла і повідомила про все Божому чоловікові. А він сказав: повертайся, продай олію і заплати свої борги, а з того, що залишиться, будеш жити сама та твої сини. Така історія. Історія Божої відповіді на прохання простої людини. Біблія каже, що залишилася жінка-вдова, діти залишилися напівсиротами. Вона приходить до Божого чоловіка, до Єлисея, і каже: мій чоловік так само був служителем Божим, він так само служив на ниві Божій. І він звертається до неї і каже: як я можу тобі допомогти? Що в тебе є? Вона каже: нічого, а потім, напевно, згадує: в мене є невеличка посудина з олією. Тоді Єлисей, Божий чоловік, каже: я вірю, що це було пророцтво від Бога. Він каже: іди додому, піди по сусідах, позбирай пустий посуд, зайди в свою кімнату, візьми своїх синів, зачини за собою двері і починай наливати.
Здається, на перший погляд, як з маленького джерела можна наповнити таку велику кількість посуду. Для людини це неможливо, але це можливо для всемогутнього Бога. Цей маленький початок, який мала жінка, став великим благословенням. Я хотів би сьогодні зробити для нас декілька висновків з даної історії. Насамперед, я хотів би показати, що Бог може благословити нас в міру того, наскільки добрі наші відносини з оточуючими людьми. Між мірою благословіння, між мірою Божого благословення та кількістю посудин є прямий взаємозв'язок. Погодьтеся, ця жінка звернулася до сусідів, і кожен, напевно, відгукнувся і з легкістю дав те, що вона просила. Про що це говорить? Це говорить про те, що у неї були добрі взаємовідносини з оточуючими людьми. Інколи буває так, що люди проживають своє життя з сусідами і багато років можуть не розмовляти один з одним. У цієї простої жінки, у вдови, на вихованні якої залишилися діти, є добрі стосунки з оточуючими людьми. Бог може благословити нас через людей, які нас оточують. Це перший висновок. Бог може благословити нас через людей, які нас оточують. У цієї жінки назбиралося чимало посуду. Вона приносить його в свій дім і починає наливати. Починає відбуватись чудо. Господь починає благословляти цю жінку. Зауважте, перший крок, який вона зробила, це було виконати інструкцію, яку дав їй пророк. Вона не ставить якихось запитань, у неї немає ніяких сумнівів. Якщо так сказав Бог, то так потрібно вчинити. Після цього Господь наповнив ці сосуди. Зауважте, Бог дає навіть більше, чим вона могла розраховувати. Написано в Божому Слові, що вся посудина була наповнена. І тоді, як це відбулося, нам здається, що можна було б і зупинитись. Хочеться сказати, жінко, до речі, ця жінка не має ім'я. Ти отримала те, що ти хотіла. Бог відповів на твою потребу. Господь задовільнив твою потребу навіть більше. Бог є Бог милостивий. Він дав у твоє життя від своєї щедрої та милуючої руки. Він повністю задовільнив те, що ти просила. Зараз є час і можливість використати це все. Зараз можна швиденько побігти на базар, усе це продати, узяти ці кошти і якось ними розпорядитись за власним бажанням. Але що відбувається далі? Ця жінка, проста жінка, вдова, ім'я якої ми не знаємо, знову шукає Божого чоловіка і розповідає йому те, що відбулося.
І знову вона очікує інструкцію від Бога у своє життя. Тема проповіді «Отримав, а що далі?» Коли Бог відповів на твою, мою, на моє прохання, твоє прохання, а питання «а що далі?» Інколи ми самостійно дуже просто та дуже легко визначаємо, що робити далі. Ми отримали, на власний розсуд можемо вчинити так, як вважаємо за потрібне. Інколи люди можуть просити від Бога здоров'я, натомість можуть дати обіцянку: Господь, якщо ти зробиш так, щоб я одужав, я обов'язково присвячу своє життя служінню тобі. Бог, по великій своїй милості, знову дає надію, дає здоров'я, дає життя. А одужавши людина, іде зовсім у зворотньому напрямку. Отримавши ця жінка, знову йде до Бога. Вона проходить до пророка і питає, що робити далі. Можливо, ми не чуємо прямого питання, але її присутність, її спілкування з пророком означає, вона очікує подальших інструкцій, як бути далі. Тема проповіді «Отримавши, а що далі?» Пророк каже, насамперед продай все те масло, яке ти маєш, те, чим тебе благословив Господь. Після того обов'язково поверни той борг. Треба використати за призначенням. Дуже важливо використовувати за призначенням те, що Господь дає у наше життя. Нерідко можна почути історію життя людей, які кажуть: Господи, якщо Ти благословиш цю справу або цю справу, я отримаю якусь кількість фінансів, то я обіцяю, що обов'язково частину віддам на служіння Тобі. Але отримавши, виходить зовсім інакше. Отримавши, жінка приходить до пророка і очікує подальших інструкцій. Отримав від Бога. Спитай, а що робити далі? І Господь каже, пророк каже, піди продай і насамперед поверни свій борг. А те, що залишиться, можеш використати на власний розсуд, можеш використати для того, щоб прогодувати своїх дітей. Шановні друзі, брати та сестри, нехай би у нашій свідомості було чітке та глибоке розуміння, коли ми просимо від Бога, отримавши, треба знову повернутись та спитати: Господь, Ти дав відповідь у моє життя, Ти благословив, Ти зробив так, як я просив, а що мені зробити далі в моєму житті?
І Господь обов'язково допоможе зрозуміти через своє слово, можливо, через проповідь, через ситуацію, через обставини. Але важливо бути тими людьми, які будуть здатні знову і знову повертатись до Бога і питати, і шукати Його волі у своєму житті. Нехай би всемогутній та добрий Бог благословив кожну людину, яка зараз має здатність та можливість чути це просте слово. На цьому простому прикладі нам дуже важливо навчитись і робити так, як робила ця жінка. Отримавши у своє життя, ставити питання: Господи, а що далі? Нехай всемогутній Бог поблагословить кожного із вас, нехай Його Слово буде прикладом нашого життя, нехай в Його Слові ми знаходимо силу для того, щоб проживати наше життя. Благословінь вам у вашому житті, а Богу за все слава навіки. Амінь.